У Коломиї продовжуються заходи у рамках всеукраїнського конкурсу рейду «Увага! Діти на дорозі». Їх проводять працівники Державтоінспекції. Мета – попередження дитячого дорожньо-транспортного травматизму.
Спільно з Міністерством внутрішніх справ України, Міністерством освіти і науки, Головна державна інспекція на автомобільному транспорті на території України проводять конкурс-рейд «Увага! Діти на дорозі!». Місячник безпеки вже став щорічною доброю традицією. З початком навчання на вулицях міст стає все більше маленьких пішоходів. Тому ДАІ обстежує ділянки, які прилягають до території дитячих і навчальних закладів, а інспектори чергують біля шкіл.
Мета цього конкурсу – це профілактика дорожньо-транспортного травматизму, також зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Працівниками Коломийської державтоінспекції також проводиться профілактична робота серед учнів загальноосвітніх шкіл. Ми проводимо лекції, виступи, де розповідаємо дітям про дотримання правил дорожнього руху, про те, як ми повинні себе вести на дорогах.
Профілактична робота має успішний результат, переконаний Василь Саманів. За період проведення рейду аварійні ситуації за участю дітей відсутні.
Ми дуже вдячні їм за те, що вони проводять ці бесіди. Діти мають можливість поспілкуватися з ними, дати запитання, і це дає їм можливість поновити свої знання з правил дорожнього руху.
Мені дуже цікаво подивитися, який це буде заклад. Але, якщо чесно, я дотримуюсь всіх правил дорожнього руху. Правильно переходжу дорогу і все-все роблю правильно.
Загалом від початку року працівники Державтоінспекції склали тисячу сімсот адміністративних протоколів за порушення правил дорожнього руху. З них сто тридцять за керування в стані алкогольного сп'яніння.
Це особливо нас турбує через те, що це є причиною керування водіями в стані алкогольного сп'яніння, є причиною дорожньо-транспортних пригод. Також одним з основних причин дорожньо-транспортних пригод, які стаються, є порушення правил обгону, маневрування, а також перевищення встановленої швидкості руху. Тому ми звертаємося до водіїв транспортних засобів дотримуватися правил дорожнього руху. Особливо це небезпечно, коли в дану пору року в умовах поганої дорожньої видимості.
ДАІ закликає дотримуватися правил також пішоходів та велосипедистів. Вночі мати одяг зі світловідбивачами, а велосипеди обладнати ще й ліхтарями білого та червоного кольорів.